Типу, якщо НПшка вводить постійно якісь нові регламенти, зараз в НПшки не можна відправляти навіть стрейчові, то в Укрпошти все банально просто. А це було видно, це для мене очевидно, я не хотів з неї розпочинати, тому залишив її на другий пакунок. Станки. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 станків. G-Ruy фірма. Що за станки, не знаю. Як ви бачите, станків я не потребую. Але, ну, піде. Десь на OLX продамо. І наступну. Наступну теж хочу розпакувати. До 100 біса сюди всрали пупирки, яка, до речі, не дешева, повірте, я знаю, скільки воно коштує. Так, і їх всрали на оце.